Всім привіт, друзі! Сміливо можу рекомендувати свою технологію зберігання яблук у ямі. В листі, в ямі, оце листя, оце ямка з яблуками. Це вже залишки, ми вже потрошечку їх вибираємо. Ось такі вони гарненькі. І, звичайно, не без зіпсованих, десь два десятка, можливо, зіпсованих із 50 кг. Кінець лютого. Яблучка в листі, в ямці глибиною, ну, 60 см, ну, трошки більше, ніж по коліно. От я стою, ось трошки більше, ось коліно, ось трошки більше. Тому технологія працює, я дуже задоволений. Просто під терасою, під накриттям в листі було прикрите отаким ковдрою такою було прикрито і листом заліза. От і все. Так що користуйтесь.